І ми продовжуємо наш ранковий ефір історичним хронографом, історичними подіями, які сталися цього дня, проте в різні часи, різні віки.
Тобто те, що ми вже проїхали, бо ТНМК протоспівали, про що, мовляв, вже поза нами, позаду, за спинами, то я думаю, що актуально буде поговорити про те, що було номінально, так знаєш, в історичному контексті.
Так. Так, я з тобою погоджуся і скажу, що 16 травня 1648 року під Жовтими Водами військо Богдана Хмельницького завдало поразки польському війську Стефана Потоцького.
Ну, слухай, то є така героїчна подія, яка потім була неодноразово показана в багатьох фільмах, в тому числі у польській стрічці «Огнем і мечем», тобто «Вогнем і мечем», немало резонансу вона в ті часи наробила.
Такі історичні події.
Ну, зараз,
Ти знаєш, що зараз я досі боюся його дивитися. Я дивилася, коли там була малою, ну, коли він тільки вийшов.
коли він був модний,
Але він такий якийсь агресивно кривавий. Ну, я не знаю, можливо, там вранці, там був день його дивитися, але вночі якось.
не перед сном, та?
Ну так, але дуже яскравий фільм, і там наша Руслана Писанка засвітилася, і багато ще акторів гарних. Класний фільм. <laughs> Ти мені нагадав, я про нього
Ну, слухай, я тобі раджу сходити на якісь жахіття перед сном до кінотеатру в 3D.
не хочу.
От мав практику в своєму житті, ходив.
Не, я взагалі не люблю жахливчика, як їх можна дивитися? Я колись подивилася «Шість демонів Емілі Роуз», і мені тепер страшно на вулицю виходити о 3-й годині ночі, і взагалі страшно було засинати там ще, я не знаю, місяць-два, тому що дуже страшне кіно, я не можу.
От якщо пишете диплом, шановні, то до студентів звертаюся передусім, можете сходити в 3D кінотеатр, подивитися на якісь жахіття, ну а потім місяць не будете спати, як Марина Синьоока, собі нормально напишете диплом.